Доброго дня! Сьогодні розв'язуємо задачі на відсотки. Давайте для початку пригадаємо, що таке 1%. Відсоток – це 1 сота частина від числа. Тобто 1% – це 1 сота частина. Можемо записати у вигляді звичайного дробу або у вигляді десяткового 0,1. Для того, щоб відсотки перевести в десятковий дріб, нам потрібно поділити на 100. Наприклад, 4% – це 0,4. І навпаки, якщо нам треба десятковий дріб перевести у відсотки, то нам потрібно буде помножити на 100. Наприклад, 0,3 – це буде, якщо ми помножимо на 100, 30%. Для тих, хто забув, як переводити відсотки у десятковий дріб і десятковий дріб у відсотки, я зніму окреме відео, можна буде подивитись. Сьогодні ж ми сконцентруємо свою увагу на розв'язанні задач. Почнемо з такої задачки. Туристи подолали пішки 12% запланованого шляху, на човнах 24% шляху, і після цього їм залишилося подолати ще 32 кілометри. Скільки кілометрів запланували подолати туристи? Для початку давайте складемо для себе скорочену умову. Весь маршрут туристів ми зобразимо за допомогою ось такої лінії. Ми знаємо, що вони спочатку йшли пішки. Пішки вони йшли 12%. Далі вони плили на човнах. На човнах вони у нас плили 24%. Так, це пішки, це човном. Після цього їм залишилось подолати ще 32 кілометри. Оскільки 32 – це кілометри, а попередні записи ми робили у відсотках, то пропоную вам зробити запис з нижньої частинки 32 кілометри. Тобто, якщо ми з вами подивимося, то весь шлях туристів буде складатися з того, що вони 12% йшли пішки, 24% плили на човні і 32 кілометри – це те, що їм залишилося подолати. Дивіться, я спеціально записала відсотки по одну сторону від шляху, а кілометри по іншу. Якщо ми з вами подивимося, то у нас в кілометрах невідомо, скільки вони йшли пішки, да, і скільки вони плили на човні. А у відсотках нам невідомо з вами тільки скільки їм залишилося пройти.
Ми з вами знаємо, що весь шлях туристів – це 100%. Да? Тобто все, що вони мали зробити, становить 100%. Вся наша робота, весь наш шлях, весь об'єм якоїсь запланованої роботи, да? Це все 100%. Тобто 100% – це всього. Тобто весь шлях, да, становить 100%. Дивіться, пішки вони пройшли 12%, на човнах вони проплили 24%. Тобто в першій дії ми можемо з вами знайти, скільки туристи залишилося пройти, який шлях туристам залишилося пройти у відсотках. Так? Для цього ми від всього шляху, тобто від 100%, віднімемо те, скільки вони вже подолали. Віднімемо 12%, додати 24%. 12% додати 24% – це в нас 36%. Тобто виходить, що у нас 100 мінус 36. 100 мінус 36 – це у нас 64%. Тобто 64% – це кількість відсотків, що їм залишилося подолати. Тобто замість ось цього знаку питання ми можемо записати, що цей шлях, ця частинка становить 64%. Тепер дивіться, нас цікавить ось цей останній відрізочок. Виділимо його ось так. Про цей відрізочок ми знаємо найбільше. Ми з вами знаємо, що він в кілометрах становить 32 кілометри, а у відсотках він становить 64%. Тобто ми з вами можемо помітити, що у нас є частинка, про яку ми знаємо і у відсотках, і у кілометрах. І за допомогою цього ми можемо знайти весь шлях, який мають подолати туристи. Дивіться, 64% становить 32 кілометри. Це у нас тип задач, в якому ми з вами знаходимо число за його відсотком. Для того, щоб знайти число за його відсотком, нам з вами потрібно число Поділити на кількість відсотків на 64 і помножити на 100. Дивіться, коли ми число ділимо на ту кількість відсотків, яка вона становить, ми з вами знаходимо 1% цього числа. Тобто ось ця перша дія, коли ми ділимо з вами 32 на 64, це ми з вами знайдемо тільки 1%. А оскільки все число, ось ми з вами писали, що все число, весь шлях становить 100%, то в другій дії ми з вами маємо помножити на 100. Давайте з вами поділимо 32 на 64. Пропоную зробити ось таким способом, пригадати на всякий випадок, якщо хтось забув. Дивіться, оскільки 32 менше, ніж 64, то цілої частинки в даному випадку в нас не буде. Да? Тобто буде 0 цілих. Після того, як ми з вами поставили 0 цілих, поставили кому, ми з вами маємо право дописати нулик. 320. Да? Ділимо 320 на 64. Ну, в даному випадку це у нас буде по 5. Да? 5 на 4 – 20, 0 пишемо, 2 помічаємо, 5 на 6 – 30 і плюс 2 – 32. Віднімаємо, отримаємо 0. Тепер нам треба 0,5 помножити на 100. Давайте пригадаємо, якщо ми з вами множимо на 100, на 10, на 1000, то кома переноситься в праву сторону, да? Число збільшується. Якщо ми з вами переносимо кому в праву сторону, то наше число збільшується. Кому ми переносимо на кількість нулів. В даному випадку у числа 100 2 нулики. Тому нашу кому потрібно перенести на дві цифри. Тому ми з вами отримаємо, що це в нас буде 50. Тобто весь шлях, який мають подолати туристи, це 50 кілометрів. Давайте з вами розв'яжемо ще одну задачу. Коли туристи подолали 75% шляху, їм залишилося ще 85 кілометрів. Який шлях запланували подолати туристи? Ну, почнемо з того, що зобразимо шлях наших туристів. Ну, ось так. Тепер дивимося. Коли туристи подолали 75% шляху, тобто десь ось тут становить 75%. Їм залишилося ще 75 кілометрів. Знову ж таки, дивіться, ми бачимо з вами, що в одній задачі у нас різні одиниці. Є відсотки, а є кілометри. Тому для початку, знову ж таки, ми з вами акцентуємо увагу, що весь шлях туристів – це 100%. Тобто 100% – це весь шлях. Тоді дивіться, якщо вони подолали 75%, скільки ж відсотків їм залишилося пройти? Це і буде наша перша дія. Тобто в першій дії ми з вами 100% віднімемо 75%. Отримаємо 25%, це залишилося пройти. Тобто у відсотках їм залишилося подолати 25%. А у кілометрах це ж число становить 85 кілометрів. Тобто ось ми говоримо про одну і ту саму частинку, так? Про їхній залишок шляху. У відсотках це 25%, у кілометрах це 85 кілометрів. Тобто можемо для себе записати, що 25% становить 85 кілометрів. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що акцентуємо увагу на слова «становить», тобто у нас невідома загальна кількість шляху, да, загальне число. Тому нам потрібно його знайти. Для того, щоб знайти число за його відсотком, нам з вами потрібно 85 поділити на те, скільки воно становить відсотків, на 25. І помножити на 100. Множимо на 100 для того, що у нас весь шлях це 100%. Бо коли 85 поділимо на 25, ми знайдемо з вами тільки 1%. І давайте поділимо. 85 ділимо на 25. Спочатку ми з вами можемо взяти по 3. 3 помножити на 25, це буде 75.
3 на 5 – 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 на 2 – 6 і плюс 1 – 7. 5 мінус 5 – 0, 8 мінус 7 – 1. На цьому наша ціла частинка з вами закінчилась, бо цифрок біля 85, щоб зносити, у нас з вами немає. Тому ставимо після трійки кому і до 100 дописуємо нулик. 100 ділимо на 25, це в нас буде по 4. 4 на 5 – 20, 0 пишемо, 2 запам'ятаємо, 4 на 2 – 8 і плюс 2 – 10. Відняли і отримали 3,4. Тепер помножимо його на 100. Так? Помножити на 100. Пам'ятаєте, якщо ми множимо з вами на 10, 100, 1000, число збільшується, а кома переноситься в праву сторону на кількість нуликів. В даному випадку, дивіться, у 100 раз, 2, 2 нулика, отже, наша кома має перейти на дві цифри. Якщо цифр не вистачає, дописуємо нулик. Дивимось. Раз, після четвірки, да, і не вистачає, дописала собі нулик. Тобто буде 340 кілометрів. Це весь шлях, який запланували подолати туристи.